Всім привіт! Сьогодні ми розпаковуємо мікрофон Superlux P R A C один з інтернет-супермаркету Rozetka. І так, ось наш ручний динамічний мікрофон з вимикачем на корпусі. Він має розміри вісімнадцять на п'ять цілих три десятих сантиметри та діапазон частот від п'ятдесяти до шістнадцяти тисяч герц. Корпус мікрофону виконаний з міцного металу, а голова захищена круглою металевою решіткою, що забезпечує гарний захист. Мікрофон має вагу нуль цілих тридцять шість сотих кілограма та чутливість мінус п'ятдесят чотири децибел. Знизу мікрофону розташований роз'єм для підключення ікс ел ар кабелю. З мікрофоном разом у комплекті йде пластиковий кейс, тримач та адаптер для мікрофону. Отже, висновок. Ручний динамічний мікрофон P R A C один від компанії Superlux став для нас несподіваним відкриттям, адже завдяки гарним характеристикам та стійкості до виникнення акустичного зворотнього зв'язку цей мікрофон стане прекрасним вибором для вокалістів з обмеженим бюджетом. Що вже казати, якщо весь цей висновок ви могли чути мій голос, записаний на цей мікрофон. Шкода лишень, що в комплекті не йде кабель для підключення мікрофону. Проте це легко вирішується. Посилання на товар в інтернет-супермаркеті Rozetka в описі. Дякую всім за перегляд, ставте лайки і не забувайте підписуватися. До нових відео!
You say I'm crazy, 'cause you don't think I know what you've done. But